Та людям похилого віку вийти на вулицю. Якнайшвидше дістаньтесь захисної споруди або заховайтеся на місцевості. Дотримуйтесь спокою та порядку. Увага! Львів та Львівська область. Громадяни, повітряна тривога. Відключіть світло, газ, погасіть вогонь у печах, візьміть засоби індивідуального захисту, документи, запас харчів та води. Попередьте сусідів та допоможіть хворим та людям похилого віку вийти на вулицю. Якнайшвидше дістаньтесь захисної споруди або заховайтеся на місцевості. Дотримуйтесь спокою та порядку.
Акценти.
Воєнні знання львів'ян запрошують на тренінг від бійців Азову. Проведуть вишкіл зі стрільби, де досвідчені інструктори навчать діяти чітко, швидко та правильно. Ви пройдете фізичну підготовку, дізнаєтеся правила поводження зі зброєю та постріляєте на полігоні. Заняття проведуть в п'ятницю лише для повнолітніх учасників. Долучитися можна за донат від п'ятисот гривень. Реєструйтеся в телеграм-каналі рекрутингової платформи сорок три нуль вісім.
Акценти.
Запишіть дитину. Французький хірург розпочав роботу у львівському Охматдиті. Лікар допомагає, допомагає діткам з різними вадами розвитку обличчя. Лише у перший день він проконсультував понад два десятки маленьких пацієнтів. До нього приїхали родини з півдня і сходу України. Усі зустрічі та операції безкоштовні. Записатися можна за номером нуль дев'яносто вісім сімсот сімдесят шість двадцять три п'ятдесят п'ять. Хірург прийматиме ще завтра.
Акценти.
Разом сильніші. Понад мільйон сто тисяч гривень зібрали львів'яни для реабілітації захисників. Від початку літа пасажири оплачували проїзд у громадському транспорті карткою «Віза». Гривню з кожної поїздки відправляли на лікування фантомного болю у військових з ампутаціями. Усі кошти вже передали центру «Анброкен», де допомагають пораненим відновлюватися. Для них придбають спеціальний апарат віртуальної реальності. Це вся інформація. Для вас працює Анастасія Хвалько. Головні акценти вже о вісімнадцятій.
Акценти.
Реклама.
Знижка на здоров'я.
Клініка судинної хірургії та флебології «Реваско» дарує мінус десять відсотків на консультацію судинного хірурга, флеболога, кардіолога, УЗД-діагноста чи дерматолога.
Хочете отримати знижку? Приходьте в клініку Реваско і скажіть на рецепції кодові слова «Львівська хвиля».
Клініка судинної хірургії та флебології «Реваско».
Заходьте по здоров'я.
Вулиця Замарстинівська, сто двадцять сім. Телефон нуль дев'яносто вісім чотириста шість нуль шість нуль шість. Revasco крапка ком крапка ю а.
Акція діє на постійній основі. Реклама.
Тільки біль на згадку.